Я кажу, я пройшов з трьома дітьми, тепер у мене такенний досвід є, блядь. Нічого не коштують діти, нічого, окрім тебе самого, нічого. І тільки якщо йде охерительний, колосальний фідбек, з цим займайся. Розумієш? От ти подарочок приніс, мені приємно, тобі дякую. Бачу, увага існує, є зв'язок, є щось. Є щось, розумієш, в копілочці? От я кажу, скільки приніс, з цим будемо працювати. Розумієш? Повернення. Чому справжні учні завжди кормлять вчителя? В усі часи. Самі більші блага повертаються тільки вчителю. Бо вчитель хто? Це батько. Роль, да? Справжній вчитель. Чому так цінуєш мене? Тому що я тобі даю цю енергетику батька. Я справжній батько в усіх проявах. І так як я тобі закриваю цей шлях, показую, ну, це понятно, що ніхто тобі його і, і не дасть. Ніхто. Чому так життя склало Богом зараз, що я з тобою от вкладаю в тебе стільки енергетики, оці можливостей, та тільки йому і відомо. Минулий раз ми з тобою говорили трошки, що я і сам не знаю, чому. Я ну, тут, тут кажу, я не можу тобі не давати зараз, от така ситуація. Знаєш? І от твоя підтримка мене, я тебе, от говорить про те, що доля, місія, да? Душі переплетаються. От, от коли, як можна взяти, отак відірвати душу? От, якщо є вза- взаємозв'язок. А не так, як мені дружина каже, так мен каже, та діти, діти, куди там, ілі кота мені всуне, блін, як я його не можу викинути, я там не можу те зробити. Я кажу, да в мене немає переплетіння, я кажу, немає зв'язку. Я його не відчуваю. Тобто я відчуваю абсолютно відсутність зв'язку. А поглажувати тим, хто у відповідь нуль, кажу, як це? Як це можливо? Як можна інвестувати і нічого не отримувати? Це ж алогічно вообще, ну вообще ні в як. М? Можна деякий час, зрозуміло, потерпіти, поки деревина почне рости і давати яблучки, а не трусти, не трусити зразу, да? Ну це ж, це ми, я це розумію. Як людина, яка вирощувала багато чого живого в цьому світі. І людину в тому числі я народ, наробив їх аж троїх. Ну не можна цінувати деревину, яка не дає тобі яблук. Чому в Біблії Ісус красиво каже, там він прийшов там до смоковниці її там взяти, а вона ніхіра йому не дала. Він каже, ах ти сука, здохни, блядь, падаль. Вона здохла, засохла. Тобто він показує, що реагувати треба відповідно. Нахер зрізати деревину, яка не дає тобі плоди. Можливо, тваринам ще комусь вона дає, но тобі не дає.
Значить, вона не твоя. А якщо це твоя територія, твоє середовище, твої права і порушуються наслідки у вигляді вигоди, да? Вигода ж, кажу, різна є. Ну, ти приніс подарунок. Це ж не вигода матеріальна такого плану. Це етична вигода, це щоб приємно було. Ну, правильно. Це приємне поглажування показує, що ти уважний, що ти не дебіл. Ти ж поки мені не можеш майбах купити, наприклад. І літачок. Так і не треба, я його не очікую ні в коєму разі. А прийде час, коли в тебе буде дохіра, чого, ну так а чого ж, кому треба принести в першу чергу?
Вчителю.
Ну а як? Батькові завжди на колінах завжди давали, цілували. Це ж абсолютно здраво. Хто народив? Хто породив? До того йдеш. А як по-іншому? І ти, блядь, поліціянтам і цим хуйовим бабам іще якось херні. А вона піську дала, вона мій батько. Та ну це ж, Боже, Господі, це ж це лайно по зрівнянню з цінністю, яку ми порушуємо в цьому світі. Базові. Ми самі бойкотуємо своє щастя. Тому що головне джерело походження енергетики для людини, яка живе на землі, є батько. Тільки він може давати цю енергетику. Мати ніколи не дає цього. Мати виштовхнула, покормила сіською, вся її місія закінчилася. Ну немає вона більше робити. Для цього вона і народжує. Ілі займається творчістю, якою вона там собі уявляє собою, виживає.